Задача 7.29. На однакових нагрівниках нагрівають однакові маси двох різних рідин. Установіть за графіками, дивись рисунок, оце наш рисунок, це нам не потрібно, це до другої задачі. Яка рідина має меншу питому теплоємність? А. Менша питома теплоємність, це значить, час іде, тепло поглинається. І температура у першої рідини росте скоріше, значить, їй потрібно менше тепла. Тому її теплоємність питома найменша, це один найменше. Б. Більш високу температуру кипіння. Ось наша температура. Ось, бачите, рідина переходить в кипіння, температура не росте. У кого більша температура кипіння? Ясно, у першої рідини. Те кипіння перша більше. Третє питання. Більш питому теплоту пароутворення. Значить, щоб перейти в пароутворення, потрібно поглинути більше теплоти. Перша рідина поглинає ось такий час. Бачите, такий час. Перша. А друга аж отакий час. За цей час друга рідини тепла поглине більше. Тому її питома теплота пароутворення буде більша. Задача 7.32. Після закипання в каструлі виявилось на 200 грам менше води, ніж на початку нагрівання. Яку кількість теплоти отримала вода в каструлі, якщо початковий об'єм води дорівнює 2 літри? А початкова температура становила 15 градусів Цельсія. Не будемо показувати, як перераховувати 2 літра води в масу. Це буде маса води 2 кг.
Маса пари 200 грам. Це у нас є 200 грам, це 0,2 кг. Температура початкова 15 градусів Цельсія. З довідника беремо питому теплоємність води і питому теплоємність пароутворення. І так, куди наше тепло пішло? Пішло воно на нагрівання води, і вода кипіла, поки не википіла 200 грамів. І так, Q1 – це нагрівання води, Q2 – це кипіння води. Разом вони дадуть нашу відповідь, скільки тепла пішло. Q1 – це маса води, теплоємність води і на нагрівання до 100 градусів. Температура кипіння та кипіння 100 води. А була початкова Т1 15. Підставляємо цифри. 4200, 2 кг, 100 мінус 15. Розраховуємо, получаємо от таку цифру. 714 на 10 третій джоулі. Тепер пароутворюється. Утворилось 200 грамів. От наші 0,2 множимо на питому теплоємність пароутворення. 0,2 на 2,3 на 10 шостій. Розраховуємо. Отримуємо 460 на 10 третій джоулі. Тепер складаємо одну теплоту і другу. Одна величина, друга величина. Розраховуємо 1174 на 10 третій джоуля або приблизно 1,2 мегаджоуля. Задача 7.34. Яку кількість теплоти потрібно відібрати від 50 грам водяної пари за температурою 100 градусів Цельсія, щоб отримати 50 грам льоду? Тобто вся пара перетворюється на лід. 50 і тут 50 грам. І так, маса, 1 наша маса, 50 грам, це нам дано, і 0,05 кг. Температура, яка була, 100 градусів Цельсія. Далі температура, яка стала, 0 градусів Цельсія. З довідника дивимось питома теплоємність пароутворення води, теплоємність води, питома теплоємність кристалізації або І температура плавління ми знаємо 0. І так, <clears throat> куди, яку теплоту ми будемо відбирати? Перше. Пара перетворюється в лід. Q1. В воду. Пара перетворюється в воду. Q1. Далі. Наша вода гріється. Q2. І не охолоджується. Я вибачаюсь, охолоджується. Ми відбираємо тепло, охолоджується. І третє, вона замерзає, кристалізується. Q3. І так, Q1 маса наша на питому теплоту пароутворення або назад буде конденсації. Одне і те ж. Підставляємо 0,05, 2,3 на 10 в шостій, маємо 115 на 10 в третій джоуля. Q2, охолоджуємо воду. Маса води наша 50 грамів на теплоємність води питому і на різницю від 100 градусів охолоджуємо до плавління від 100 до 0. Підставляємо значення, получаємо такі цифри. Бачите? Q3. Це вона вже кристалізується, в лід переводиться. Це буде маса на питому теплоємність кристалізації. Так, а що я не так записав? Я не так записав. Отут кристалізація, це буде L, лямбда. Сюди лямбда. Отак ось лямбда. Я виправлю. Наче видно, да? Що це лямбда. А тут пароутворення. Підставляємо 0,05 на 330 на 10 в третій. Маємо 16,5 на 10 в третій джоуля. Тепер усі три Q1, Q2, Q3 складаємо. Раз, два, три. Маємо 152,5 на 10 в третій джоуля або приблизно 150 кілоджоулів. Задача 7.49. Визначте початкову масу води в калоріметрі за температури 0 градусів Цельсія, якщо після впускання 10 грам водяної пари з температурою 100 градусів температура піднялась до 40 градусів. І так, що ми маємо? Маса пари 10 грам або 0,01 кг.
Температура води Т1 0 градусів, температура, яка стала, 40 градусів. Температура пари 100 градусів Цельсію, 40 100. З завідника беремо питому теплоємність пароутворення і теплоємність питому води. Що ми маємо? Ми маємо, що вся теплота, яка була у пари, повинна рівнятися теплоті, яку прийняла вода. Тут є нюанс. Перший. Теплота пари, яка вона віддавала, це буде маса пари і на питому теплоємність пароутворення. Але коли ця пара перейшла в воду, вона продовжила віддавати своє тепло, але вже маса води, вона стала як вода з температурою 100 градусів. Тому додаємо цю масу води, вже пара стала водою, на питому теплоємність води і різницю температур через 100 і 42. Тобто 0,01 на 23 на 10 в шостій. Це пароутворення. Далі 0,01 на 4,2 вона вже стала водою на 10 в третій. А тут 100 градусів, а вона ж охолоджувалась, тобто охолоджувалась до тієї води до 40 градусів. Розраховуємо, маємо 25,52 на 10 в третій. Тепер, що отримала вода? Маса води на теплоємність води і на різницю температур. Було 0, було 0, стало 40. Звідсіля, а вода і пара ми записали це одне і те ж. Звідсіля маса води, це буде Q, що отримала, на С і різницю температур. Так як Q води і Q пари це однаково, підставляємо сюди 25,52, що ми розрахували. І ділимо на 4200 і на 40 мінус 0. Розраховуємо. Маємо 0,151 або 0,15 кілограмів.